Настав наш час прибирати в погрібі, завозити сюди картоплю, але щоб прибрати і завести сюди картоплю, треба що? Треба тут прибрати. Так наш виглядає погріб. Перероблений. Тут було раніше земля таке, якесь страшно було заходити. Ми його були розібрали, розкрили повністю. Слой десь півтора метра землі був зверху. Розібрали все. Заляли по наново, закрили, коротше. Коротше, класний цей. Все добре, одні двері, другі двері, ну, коротше, класно. Невеличкий, багацько не треба, це чисто тупо під картоплю, бурячок, ну таке щось. Е, легке, бистре. І прийшов час нас його прибирати. Застоїлося тут багато чого. Вентиляція у нас труба номер один, труба номер два, дві труби. Ця у нас Г-образна, це вертикальна у нас іде тут. Коротше кажучи, тут у нас з цим діла особо, ну, проблем немає. Літом тут було взагалі ідеально за п'ятдесят плюс. Тут а, просто бомба. Знаходитися було, але, ну, понятне діло, тут інтернет не ловить. Хіба кабель кидати, ну це таке, вже утрірую. І тут прийшов наш час, вже треба прибирати. Коротше кажучи, попробували ми того року зберігати картоплю в отаких сітках. Ну, не знаю, таке собі заняття. Особливо, коли лишається бараболя, картопля залишається і ось таке воно починає проростати. Ми за ним плюс-мінус не дивилися. Вже потім, коли вже кінчилася тут картопля, ми вже сюди не ходили в погріб, воно вже почало своїм життям рости, проростати. І, ну, не знаю, на рахунок оцих сіток. Можливо, ще цього року ще раз спробуємо, ну, чесно кажучи, такий собі формат. Якщо не допускати, щоб воно проростало, для себе чисто можна тримати, висипати, або в желізних таких, залізних точніше, таких ємностях, у нас їх немає, ну, коротше. Або, ну, в мішках, ну, це таке собі діло. Саме краще це в залізних ємностях, таких з решітками і тому подібне, щоб воно провівалося і вона постійно була під свіжим повітрям, скажімо так. Всі ці це на продаж, не більше. А так то, ну, таке ось собі. Погріб доволі непоганий, як для такої продукції, то, то що треба. Раніше ми зберігали там вище в нас в хаті, під хатою погріб, доволі великий. Там основна секція, потім з поворотом і така широка комната розкривається, доволі непогано. На повний зріст і так далі. Ну, тут і на повний зріст, але таке собі. Е, там проблема була в тому, що там тепло було. Там конкретно тепло було, і там помідо... оці картопля починала рано кількічитися десь в районі Лютого, березня вона вже конкретно так кільчилася, і це було дико неприємно. Перенесли сюди. Тут починає, <laughs> як починає, тут вона взагалі, в принципі, не кільчиться. Скажімо так, десь аж ми її потім виносимо, ну, ми садимо десь в середньому в травень місяць картоплю, то ми її виносимо ще на двір, щоб вона у нас на дворі догрівалася, в якихось там в літній кухні і так далі. Потім ми вже її починаємо садити, щоб у нас були доволі гарні кільця. Я бачив, люди садять без кілець, чекають на чудо. І якось так. А ми садимо з кільцями, так садимо, кидаємо і, ну, таке о. Собі що там. Всіх сортів не знаю, знаю Білороса, е, ця є. Як вона? А в нас голенчанка на неї кажуть. Не знаю, як вона називається. Така жовта, красива. Рів'єра є ще. Може, це і Рів'єра. Не знаю точно це. Ну, були ці, як це. Е, ще заказував на агромаркеті, був того року картоплю. Red, Red Scarlet, вроді би вона називалася. Коротше, не садив я її. У мене є відео на каналі про неї. А не садив я через те, що хе, я її викопав, посадив в кілограм, зібрав в відро. І вона просто така стала, ну, коротше, стрьомна вона зробилася. Як це, зів'яла, чи як воно називається цей термін. Коротше, їй прийшла, прийшов гамбець. І я прийшов до висновка, що сайт Агромаркет, який він би був не сильно роздутий, то, наприклад, якщо ви заказуєте десять саджанців, то з десяти десь приблизно в середньому п'ять-шість у вас буде здорових, а тим буде жопа. Або не приймуться, або щось. Або можуть всі не прийнятися. Це взагалі рулетка. У мене з ними, ну, якби і добрі, і недобрі відносини, бо багато що заказував, то з нього або взагалі прийшло то, що не треба. Ну, типу, типу, виноград, знаєте, замовляєте, знаєте, що там отакий-то, такий-то має бути, а то взагалі зовсім друге приходить, і ви не знаєте, що то саме таке прийшло вам. Коли проходить там певний період, виростає, дивитесь, ви замовляли одне, а виросло взагалі зовсім друге. Ну, таке собі діло, я не знаю. Ну, коротше, це відео не про це. Так що люди добрі порекомендували мені, я заходжу на е, такі, типу, питомники, як воно там правильно. В людей замовляється, шукається, винюхується, хтось щось підказує, в кого, хто в кого брав. І класно. О, це нормально, з рук береш. І доволі непогана ціна, до речі, взагалі приємна ціна, що, наприклад, там стоїть Дерево гривень чотириста, но зайдеш на той самий інший сайт, дошку якусь оголошень, там за сто гривень умовних можна знайти. Або ті самі виногради там по шістсот, по вісімсот гривень, боже мій. Ну, таке собі діло. Коротше, такі от справи. Е, Саме цікаво, чим правильно обробляти погріб. Ми завжди кожного року вапном його шуруємо, там з пульвізатора шмалимо. Но що саме таке дієве, хороше для погреба, обробки погреба від запаху цього такого, щоб, наприклад, на, що я там можу зберігати картоплю, і щоб я, ну, плюс-мінус міг ще сюди е, якісь яблука, наприклад, занесли. Цього року, звісно, проблема з яблуками доволі суттєва, вони ще й в ціні будуть, ще й в себе не вродили. І, ну, в магазині точно будуть в ціні. Як тільки вони з'являться, треба буде трошки підождати, може ціна врегулюється і купувати. Хоча цього року яблука буде десь, десь більше, ніж двадцять гривень за кілограм. Якщо взагалі не більше. Ну, якось так. Оце що саме цікаве. Вапном ми от зацейкали і занесли. Ну, блін, вапно вапном, але можливо є якісь ще щось там від слимака, наприклад. Е, від запаху цього такого тхнилого, чи як воно називається, я, ну, тхнувшого. Е, от це мене цікавить, що ви можете порекомендувати, а там пол чим обробляєте, ну, взагалі повністю спектр, що можете порекомендувати, обробка погреба і так далі. Буду радий почитати коментарі і застосувати в себе на ділянці, в своєму погребі. Як і в цьому, так само і в тому теплому. В тому теплому у нас, як би сказати, бомбосховище, ну, так як, в принципі, у багатьох людей, то у нас там трохи цей. Але все одно запах присутній постійно. Що в цьому, що в тому запах присутній, то, ну, оце хочеться дізнатися. Так що таке. Е, дякую за перегляд відеоролика. Підпишіться на мій канал. Буде багато цікавого, просто наскільки є час, який знімаю. Підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку і напишіть коментар. Саме головне коментар. Це відео створювалося за те, щоб ви принесли мені якісь коментарі, щось цікаве, розказали мені, що і як правильно створити, застосувати і так далі. Сам вчуся, починаючий блогер і так далі. До речі, заходьте на наш сайт village life крапка biz, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Все, дякую за перегляд, всім пока.